Вітаю! Час дивитися новини на каналі Віта. Про події середи розповідають кореспонденти день за днем. Сьогодні у випуску.
Про те, як зариблювали Південний Буг, розкажу вам я, Марія Супрун.
Я і вулиця. Інтерактивний театр під такою назвою пройшов у 18-й школі. Як це було, розкажу вам я, Марія Бомбело.
Процес виробництва солодощів на вітрині магазину. Близько тонни малої риби запустили в річку Південний Буг вперше за останні 10 років. Мальків для розведення риби безкоштовно віддав підприємець Віктор Васюта. Як зариблювали річку на пляжі «Хімік», бачила наша репортерка Марія Супрун.
В цій вантажівці тонна малька риби. Тут карась, короп, товстолоб та підуст. Зараз цим мальком будуть зариблювати Південний Буг.
Відкриваємо,
Відкриваємо заглушку, яку для страховки поставили.
А для чого ця підстраховка?
щоб риба не втекла.
Сьогодні ми знаходимося на пляжі «Хімік», де проводиться зариблення вперше приватним підприємцем Васютою Віктором Володимировичем, який працює по програмі відтворення аборигенних видів риб у водоймах Вінницької області.
За останнє десятиріччя це вперше зариблюється на Сабарівському водосховищі зарибок.
Ти казав, затичка для страховки. Яка це получилась страховка? Ну я ж не можу, там 3 тони води, ти що? Твою
Не приспособлено все ж так, як треба. Це так вчимося її возити.
Як ви бачите, це маленький коробчик весом грам 20-25. Тут, звісно, прорвало тут на машині. Вот карасики.
Це моя основна задача на старості літ – восстановити ті види риб, які тут у нас були. Воно должно бути по-любому. Бог так создав, що всякої худоби должно бути по парі.
Може виживати 50%, може 30-20%. Все залежить від того, скільки тут хижої риби.
Можеш засняти.
Це життя. Хто не працює, тот не ошибається.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Вінницьких школярів навчали поводитись у різних ситуаціях на вулиці. Навчання відбулось у формі інтерактивного театру. Його організувала молодіжна організація «Школа рівних можливостей», яка виграла грант на проведення проєкту «Я і вулиця». Як проходило спілкування акторів зі школярами, знає наша репортерка Марія Бомбело.
Основна риса інтерактивного театру, коли глядач бере безпосередню участь у дійстві. Спочатку актори на сцені розігрують конфлікт, а потім учасники обговорюють можливі варіанти фіналу. Першу сценку, яку запропонували учасники театру школярам, це дискотека, після якої дівчину на підпитку запрошують взяти участь у продовженні вечора група підлітків.
Відтягнулися в той вечір як ніколи, натанцювалися, насміялися, та ще й коктейлі перепробували різні. Хлопці за сусіднім столиком пригощали. Танцюючи з ними по черзі, Віра відчувала себе дорослою, впевненою в собі і надзвичайно привабливою. Дивилася на хлопців трохи звисока, хоча вони були її ровесниками. Коктейлі вдарили їй в голову, а тому Віра, не роздумуючи, погодилась продовжити розваги вдома в Сергія, одного з хлопців. Сідаючи в машину, її не насторожив той факт, що подруги кудись зникли.
Что могло произойти дальше? В такой бы ситуации. Ну, в смысле, какими могли оказаться парни, какой могла оказаться девушка. Может, она просто действительно хотела отдохнуть дальше и поехала, доверилась из-за того, что была подвыпившая. То есть без задней мысли. Может, парни оказались нормальные. Да. Покатали на машине, просто привезли ее домой, потому что кому-то она понравилась, и вот он захотел вот с ней продолжить какие-то отношения.
Я вважаю, що ця історія могла закінчитися досить трагічно. Ну, я спочатку вважала, що п'яні водителі, естественно, аварія, ДТП, куча трупів і все.
Після обговорення теми свої висновки для дітей озвучив юрист.
Взяли концовку неблагоприятную, изнасилование. Сухим языком закона это звучит так. Зґвалтування, тобто статеві зносини з особою, яка знаходиться з використанням безпорадного стану, карається позбавленням волі на строк до 4 років. Зґвалтування неповнолітньої або вчинене групою осіб карається на строк до 10 років.
И еще наказание за это преступление наступает с 14 лет. То, что вам говорили о там с 18, малолетки, еще чего-то. За подобное преступление наказание наступает с 14 лет. Задумайтесь.
Мені здається, що дуже доцільне проведення таких от заходів. По-перше, дуже цікаво. По-друге, тут якби показуються життєві ситуації, що дійсно відбуваються часто у нас якби у підлітковому житті. І доцільно, що юрист розказує, яке за це може бути якби покарання, що може понести якби підліток за те, що вчинить ту чи іншу ну, якби злочин. І ще цікаво те, що якби дають якби дітям самим якби вирішити, який буде кінець якби тої чи іншої ситуації.
Цей проект дуже корисний для нашого середовища, особливо для дітей, попередження негативних явищ в молодіжному середовищі, тому що це говорить про те, що відбувається з нашими дітьми і як потрібно надавати вчасну інформацію, що може трапитися з нашими дітьми. Це безпека наших дітей на вулиці, в середовищі, в спілкуванні.
Марія Бомбело, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Горіла трикімнатна квартира на другому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Київська, 160А. За даними заступника начальника дослідницької лабораторії при управлінні Держтехногенбезпеки Олега Гаврилюка, до пожежі призвели дитячі пустощі з вогнем. Син господаря залишив запалену свічку і пішов з дому. Це сталося вчора ввечері.
По прибуттю на місце події було виявлено, що на парапеті будинку на рівні другого поверху знаходиться чоловік. І всі сили відразу ж рятувальники направили на зняття цього чоловіка, на врятування йому життя. Чоловік, якого було врятовано, який, побачивши полум'я, побачивши задимлення, вийшов на парапет. Чоловіка цього, як було врятовано, його передали відразу до карети швидкої допомоги. Але він відмовився від надання подальших медичних послуг, і лікарі на цьому не наполягали, оскільки він знаходився в нормальному стані.
Потерпевший один, он надышался продуктами горения, ожогов, в принципе, у него нету. Вот. Отказался с нами куда-либо ехать, ушел к родственникам.
Першими діями це було рятування людини, якій загрожувало життя.
Була загроза життю. Основними труднощами було сильне задимлення як даної квартири, так і всіх 9 поверхів сходової клітини.
Рятувальники приступили до подальшої ліквідації пожежі та евакуації людей із даного під'їзду, оскільки задимлення було розповсюджене по всій сходовій клітині, включно до 9-го поверху. Мешканців будинку близько 40 осіб було виведено шляхами евакуації, тобто по сходовій клітині. Оперативні дії рятувальників не дали змоги поширитись полум'ю по всій квартирі, і з трьох кімнат вигоріла лише одна, дві залишилися в такому дуже сильно задимленому стані.
Для навчання сліпих та слабкозорих людей у єдиній у Вінниці спецшколі не вистачає підручників, паперу та дошок для шрифту Брайля. Заняття проходять у маленьких приміщеннях без ремонту. В цьому сьогодні переконався депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко. До Міжнародного дня сліпих він відвідав цей заклад. В школі побувала і наша репортерка Оксана Святенко.
Єдина у Вінниці школа для сліпих та слабозорих дітей знаходиться у цьому приміщенні. Вони займають 4 класи, в яких навчаються 45 дітей.
Владик хоче нам сказати, що таке розчин. Будь ласка, Владик.
Розчини, ну, це такі речовини, які в чомусь розчиняються іменно.
Так.
Ну, наприклад, от я не знаю тільки, от солі вода, це ж теж розчин, тому що
Звичайно.
У нас навчаються діти, починаючи десь з 12 років і далі. 70-80, тому що наша єдина школа в Україні, яка не має цензу віку. Учні, які тотально сліпі, і учні слабозорі. Є очна форма навчання і заочна форма навчання.
Як для звичайних дітей, тільки умови трошечки інші, специфічні умови. Тобто вони орієнтовані на дітей із вадами зору. Тобто ми їм даємо ось брайлівська бумага, брайлівські доски. От. Тобто діти, як ослабленим зором, можуть підійти до дошки близько і прочитати, що там написано.
Фіксирую його. Ну, пишу справа наліво.
14 листопада.
Пишеться число, от перед числом цифровий знак, от, отут. От. От, потім число, якого числа, якого місяця.
От, потім трошки, потім нижче, ось класна робота, ну, відступаюча.
Навчання системі Брайля дає можливість дітям користуватися спеціальними книгами, бібліотекою. В бібліотеці книги не такий фонд багатий, але вони користуються переважно аудіокнигами, на слух сприймають, але є також рельєфно-крапковим письмом. Підручники, книги, крім того, можна записати там телефон, створити книжечку для себе, там записник, щоденник якийсь певний вести. Ну і крім того, конспекти уроків можна прочитати.
В Міжнародний день сліпих заклад відвідав депутат обласної ради Сергій Кудлаєнко.
Так як домовилися. А по підручникам давайте ви підготуйте мені якусь. А у вас техніка якась?
От нам УТОС подарив комп'ютер. У нас, ви знаєте, проблема, це не тільки у нас, по всій Україні, проблема, у нас немає такого, наприклад, як бумага. У нас немає досок, які писати по Брайлю. У мене одна доска, яка я її бережу, неможливо.
Вона ж не разова, правильно? Вона ж...
Вона, да, але їх просто немає. Оце грифель, ну, з грифелями більш-менш. І ось цією бумагою, де писати по Брайлю. Підручники дуже дорогі. Комплект підручника десь біля Да, 1100 гривень.
1100 гривень. 1100 гривень.
І їх ще й немає. Ми користуємося підручниками 85-го року.
Питання по дверям ми закриваємо, так як домовилися.
Угу, да.
А по підручникам давайте ви підготуйте мені якусь пропозицію листа, да? Як на депутата обласної ради.
Да. Да.
От, із розрахунку, скільки коштує там один комплект. Да?
Да.
А я вже буду дивитися по своїм можливостям, скільки комплектів і так далі. Добре? Це єдина школа в Вінницькій області, яка дає можливість цим дітям, в незалежності від віку чи дорослим, саме навчатися, спілкуватися. І хотілося б, щоб ви про цю школу дійсно знали як в місті Вінниці, так і в Вінницькій області. Тим паче, що якщо люди чи дітки проживають десь в сільській місцевості, зрозуміло, такої можливості навчатися чи спілкуватися з такими самими, як вони, практично немає. Від цього йде, звичайно, і шкода їхньому здоров'ю, тобто відповідні депресійні стани. А я вважаю, що цього допустити неможливо. І тому сьогодні ми приїхали сюди привітати їх, підтримати їх, ну і максимально висвітлити ту проблему, яка сьогодні є, щоб вони дійсно відчували турботу, з боку людей, які не байдужі до цієї проблеми.
Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
День відкритих дверей для учнів початкових класів влаштували в управлінні Державної автомобільної інспекції. За словами начальника відділу профілактики Володимира Мотичка, привчати дітей до неухильного дотримання правил дорожнього руху потрібно змалечку.
Шановні дітки, я попрошу хвилинку уваги.
О, оце відчувається, що слухняні дітки. Відчувається, що вас гарно навчають в школі. Ви сьогодні знаходитеся в Державній автомобільній інспекції. Як в народі кажуть, ДАІ. Чули таку назву? Чули? Можливо, ви бачили, що співробітники ДАІ стоять на вулиці з такими жезлами. І що вони там роблять? Зупиняють машини.
Далі був мультиплікаційний урок з безпеки дорожнього руху.
Ого, скільки транспорту і багато смуг на дорозі. Така дорога називається багатосмуговою, а місце, де перехрещуються дороги й вулиці, називається перехрестям. Дивись, ось до нас наближається тролейбус.
Я зрозумів, що треба переходити трамвай спереді, а всі інші транспорти, тролейбус, автобус позаду.
Нас запросили, щоб ми знали правила дорожньої безпеки. Нас запросили, щоб ми знали всі правила дорожнього руху і абетку.
Після мультфільму даївці дозволили дітям доторкнутися до знарядь своєї праці.
Наручники, Саша, наручники. О, як ти ходив, хотів. Дай. А можна мені? О, а можна мені?
І ви, дівчатки, ви присаджуєтеся.
Сідаємо.
Ідіть слідуючі.
І сюди наручники. Ну і останній штрих. Опа. Все, спецназ готов.
Мені кажуть, кльово.
Оце живе спілкування, воно дає справжнє відчуття дороги, да, так як треба себе поводити на дорозі. Да, і діти дійсно вони приходять додому, вчать батьків, як переходити дорогу.
Тільки на день відкритих дверей даївці демонструють дітям знаряддя своєї праці, дозволяють їм приміряти свій робочий одяг та посидіти в службовому автомобілі.
День відкритих дверей ми робимо для дітей шкільного віку, шкільного до шкільного. Тому що в першу чергу потрібно навчати правилам дорожнього руху, це ми прекрасно знаємо, розуміємо наших діточок. Для того, щоб вони не попадали в дорожні транспортні пригоди, для того, щоб вони йшли до школи живими, здоровими, для того, щоб вони поверталися зі школи, то потрібно з ними як частіше зустрічатися.
Спільний концерт організували учні та випускники Вінницької дитячої школи мистецтв та гуманітарно-педагогічного коледжу. 11-й рік поспіль кращі вихованці школи мистецтв можуть без додаткових іспитів вступати до коледжу для здобуття спеціальної освіти.
Для того, щоб краще провести професійну роботу, відібрати молодь, яка в першу чергу закінчує і музичні студії, і музичні школи. Ось і ми заключили свій час двохступеневу угоду, де ми відбираємо із числа кращих їхніх випускників, хороших фахівців, які з задоволенням поступають до нас.
Щорічно ми можемо до 4 учнів направити на навчання до педагогічного коледжу, на музичне відділення. І так воно в середньому і є десь. Так що біля 50 чоловік вже ми направили за ці роки до гуманітарно-педагогічного коледжу.
Зараз я працюю в садочку, мені моя спеціальність дуже подобається. Я, в принципі, живу музикою.
Дуже сподобався цей інструмент. В дитинстві я, звичайно, не хотіла на нього йти. Мене папа попросив, сказав, біжи, тобі сподобається. Ну, я вирішила піти, послухала папу. І зараз не жалію, дуже подобається цей інструмент і вирішила навчитися на ньому грати.
Вероніка Росохай, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Процес виробництва солодощів на вітрині магазину. Демонструють його ляльки з пластику. Їх трохи більше 40, вони рухаються і розмовляють.
Витрины эти производились во Франции, в течение полугода разрабатывались, частично показаны этапы производства наших изделий, частично показаны и представлены повседневная жизнь наших горожан. Французы посещали нашу фабрику, наблюдали за работниками, даже фотографировали, хочу сказать, для того, чтобы макеты кукол были максимально приближены к славянской внешности, вот, и похожи в действительности как бы на наших жителей.
В ляльковий театр ходили з дитиною, то це щось схоже. Але тут більш сучасно зроблено все. Дитині подобається, да, Роксолана?
Почула по радіо і дуже мені подобається, дуже.
С детьми просто пройтись по городу и увидеть такую шикарную рекламу. Просто здорово. Я планирую специально под эту рекламу притащить своих детей и посмотреть.
Ці вітрини адміністрація магазину встановила у подарунок вінничанам спеціально під новорічні свята. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».
Такою була інформаційна середа. Наші новини є в інтернеті. Адресу сайту ви бачите на екрані. Завтра свіжа порція новин о 13:40 та о 14:40. Про них розповість Ірина Дідух. Підсумки дня дивіться о 18:40. Дякую, що дивились. Далі прогноз погоди і до побачення. Завтра, 15 листопада, погода у Вінниці буде хмарною з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці туман, слабка ожеледь. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 0, -2, вдень плюс 5, плюс 7.